Мої щирі вітанечка, шановні паняночки, знову з вами я, ваша Євгенічка. І, як завжди, Євгенічка щось накупилася. Але е, тепер не буду тримати інтриги, щось там засекречувати, прятати за кадром все, що взяла, все демонструю одразу. Буду зараз вам розповідати, в яку халепу я знову вскочила. <laughs> Слухайте, це е, дуже весела історія, тому що так, були пригоди. Все почалося з того, що я захотіла підтримати вітчизняного виробника, придбати спиці Мікрон і купити бавовну від вівчарів Етнокотон. Вибирала там колір і побачила світло-сірий. І думаю, о, а в пані Оксани в інстаграмі Favorite Norka Yarn я бачила світло-сірий колір бавовни з прозорою паєткою три міліметри. Як би їх так одружити гарнесенько? Ой, яка буде пара! Ой, що я нав'яжу, що я нав'яжу. Але перед тим, як брати світло-сіру бавовну від вівчарів, я вирішила зайти ж до пані Оксани в інстаграм. А ви знаєте, що мені в інстаграм, ой, дорога замовлена. Не, не можна мені туди заходити. Але я ж зайшла, щоб придбати ось от ті ж паєточки трьохміліметрові. І що ви думаєте, я побачила, що в неї там акція на королівську паєтку. І є біла з прозорими паєточками. І ціна, ціна, яка сто п'ятдесят п'ять гривень. А в інших магазинах королівська паєтка за п'ятдесят грамів. Така ціна буде. Тобто вдвічі дорожча. І я така, ну, а-а, треба брати. <laughs> Попиталася за світло-сіру паєточку. Нема. А ось ця біла є. І ви знаєте що? Коли я робила замовлення, я переплутала номери. Вони лежали поряд. нуль вісімнадцять з прозорою паєткою, нуль п'ятнадцять з білою матовою. І я написала, декілька разів перевіряла, щоб все було вірно. І написала все одно нуль п'ятнадцять відтінок.
І ось воно приїхало, але ж це геть не те, що я хотіла. І замість прозорих паєток в мене матові. Ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха. Ось приблизно така в мене була реакція. Але я, ви знаєте, не засмучилась по цьому поводу. Навпаки, я вирішила, що, мабуть, це доля. Мабуть, так зірки зійшлися. Ну, магнітні бурі. <laughs> Я не знаю, як це ще пояснити, але ось так буває. І ви знаєте, ось вон творчий процес. Слухайте, в мене там дощ іде і грім гримить. Так що, якщо що, не лякайтеся. Так от, оце творчий процес, дівчата. Він полягає в тому, що от як тепер ти, Женечка, будеш викручуватись? А? Що ти будеш з цієї паєточки в'язати? Ну, от і слухайте, що я придумала. Давно, давно, років три-чотири назад придбала я колись чотири кольори букле. Білий, чорний, чорно-білий і сірий. Чорну паєтку і білу матову, отаку, по п'ятдесят грам бунтиків. Для того, щоб зв'язати гарний-гарний смугастик. Ниточка букле в мене там дуже класна. Із верблюдика мого улюбленого. Я дуже люблю верблюдика. Але, оскільки це букле не бажано розторочувати, якщо щось пішло не так, то треба перед тим, як в'язати на чистову, зробити якийсь такий <laughs> гарний зразочок. Тобто зв'язати із букле, але ж з більш дешевої ниточки. І в одному з магазинів я запримітила оце букле. Взагалі для того, щоб зв'язати, як ви розумієте, по фактурі, гарного шанелика. Угу. Чергового жакетика. І я думала так, що візьму три ось таких моточки і один білий. Зв'яжу жакетик Шанель, пущу по краю, обробочку зроблю білою ниточкою, і буде просто бімба.
Але ж в мене тепер з'явились оці паєточки, і треба в'язати смугастика, і треба зробити смугастика як зразочок для більш е, натуральної ниточки, для свого того верблюдика букльованого. І тоді я вирішила, що я візьму один ось такий, один білий і один чорний. Ви замітили, що в мене останнього часу все чорно-біле у кадрі? <laughs> Що воно таке зі мною сталося? Я прям не знаю. Мене тільки, знаєте, що зупиняло перед цією покупочкою? Те, що окрім оцього Vega Fashion на етикетці немає геть нічого. Ніякої інформації, з якої чупакабри оце хутро. Ну, звичайно, що це якась синтетика, але ж хотілося якось уточнити, що саме. І е, також хотілося б хоча б якесь мати уявлення про вагу. Ну, я сподіваюся, що тут десь около ста грамів. Ну, біля цієї цифри, звичайно. І також хотілося б знати метраж, але ж, ну, мабуть, це неможливо. От, і я вагалась, вагалась, але побачила на Ютубі відео, до речі, моєї тезки Євгенії, де вона демонструвала оцю ниточку, і що вона там щось з неї в'язала на великого номеру спицях. І дуже нахвалювала, що ой, така гарна ниточка, така гарна ниточка. І я така думаю, ну все, ну треба брати, <laughs> ну, ну треба брати. Підштовхнула мене остаточно до цього рішення те, що в цьому магазині, а це був Frame Art, здається. Е, так ось в цьому магазині ще були спиці Мікрон. А я ж хочу підтримувати вітчизняного виробника. Я хочу, щоб наші люди робили спиці не гірші, а кращі, аніж там якісь чіагу, хая-хая і прочі, і прочі. У мене є чіагу, до речі, але мені ж, ви розумієте, так? Хочеться, щоб наші люди розвивалися, щоб наш бізнес розвивався, щоб наше виробництво було найкраще в світі. Ну, а як? Ну, ну це ж Україна. Ну, металургія яка? Люди з золотими руками які? Ну, чому ні? Ну, ну от скажіть мені, чому ні? Чому ми купляємо якісь індійські, пакистанські, ще якісь там японські, корейські, які завгодно, але ж не українські. Я хочу придбати українські. От одні я вже придбала українські, дуже задоволена. І ціна взагалі казкова.
Мікрони виявились дорогими. Так, двісті сорок гривень я заплатила за цю парочку. І що я вам хочу сказати? Це була найменша ціна, яку я взагалі знайшла в інтернеті на ці спиці. І, до речі, я ніде більш не бачила номер два двадцять п'ять. Тільки у Фреймарті побачила. Зараз, до речі, цей Фреймарт якось по-іншому називається, чи Алекса, чи якось інакше. Я якось не запам'ятала, якщо чесно. Я пам'ятаю його як Фреймарт, і так його і називаю. Ну, ви розумієте, так, що там може бути друга назва. Так от, тільки у них я побачила ці два двадцять п'ять, і, до речі, у них було вказано на сайті, що це лейси. Тут нічого не написано, які кінчики тут лейси, чи ергономік, чи якісь інші, стандартні. Ні, немає ніякої інформації. І коли я їх отримала, я їх, звичайно, розпакувала, подивилась, помацала. І що я вам хочу сказати? Якщо лейси такі гострі, то я боюся, які тоді ергономіки, тож взагалі будуть ігли. Ну, слухайте, <laughs> це занадто. Але я вже придумала, як вирішити цю проблему, щоб не наколювати пальчика. Одну спицю берете праву, ту, якою в'яжете, ергономік або лейс гостру, а другу спицю а, іншу <laughs> беріть, та, що не гостра, і інший кончик має. І тоді взагалі все буде клас. Ще, якщо знаєте, праву спицю брати більшого розміру, а ліву меншого розміру, то взагалі буде бімба, не те слово. Користуйтеся моїми лайфхаками. Я вам стільки всього розкажу, повірте. А, так от, повернемось до нашої розмови про мікрони. Що я хочу вам е, про них ще сказати? От вони стоять двісті сорок. А ось ці я купувала за, це двієчка в мене, за п'ятдесят вісім гривень. Ви тут бачите десь стики? Щось вам намікає на те, що це роз'ємні спиці? Ось я, наприклад, не бачу і не відчуваю на дотик.
А ось тут, подивіться, ви бачите стики? Ви бачите, що це роз'ємні спиці? Я бачу ось один стик і ось інший. Тобто виходить, що спиці за п'ятдесят вісім гривень зроблені більш якісно, аніж спиці за двісті сорок. Уявіть собі. І ще ось ці спиці тринадцять сантиметрів завдовжки, а ось ці чотирнадцять. Тут було вказано, що це бронза. А про мікрони кажуть, що то латунь. На колір вони однакові. За запахом, за ароматом теж. <laughs> Так, вони дійсно мають аромат. Аромат, який не всім сподобається, ну такий залізний. Тому що латунь або бронза – це сплав, який містить в собі мідь, наскільки я знаю. А вона окисляється. Тому е, перші часи в'язання ви будете відчувати цей аромат залізний. Потім це проходить. І так, як ви бачите, ці такі поліровані, гарні, блищать, а ці більш матові, ну вони теж відполіруються, бо вони нові і е, ними ще жодного зразочку не зв'язано. Я ще не випробовувала їх в роботі, не дивилася, як вони тут чіпляються, не чіпляються. І ще не знаю, чи буду я міняти тут волосінь, тому що волосінь жорстка і має ефект пам'яті, але казали, що можна її там в кип'яточок помістити і все буде норм, але ж мені хотілося б щось більш якісне. Якщо в мене все вийде, те, що я хочу, я вам, звичайно, в наступних відео продемонструю. Поки що, як є, показую. От, і загалом мені, звичайно, сподобались ці спиці, мені гріє душу те, що це український продукт, але ж хотілося все ж таки не бачити тут оцих стиків і е, не мати хлопоту ніякого з заміною волосіння. Хотілося б одразу отримати гарну волосінь. От, і ще так, смутило мене те, що тут все російською і англійською написано, ну то вже таке. Мабуть, ще не встигли <laughs> переробити. Ну і добре. Ось така в мене сталася Халепа, <laughs> із якої я тепер буду викручуватись, як ви розумієте. І е, попереду мене чекає досвід е, і випробовування нових спиць. Взагалі, я хочу зібрати свій такий арсенал із латуневих спиць українського виробництва. Ось у мене є двійочки, є тепер два двадцять п'ять, є два з половиною і трієчка. А я ще хочу два сімдесят п'ять, ну це тільки мікрон прийдеться купувати. І ще хочу три двадцять п'ять і, можливо, три п'ятдесят. От мої о, найулюбленіші номери. <laughs> О. Коли зберу, буду хвалитися, <laughs> буду вифізіруватись. І що ще хотіла я вам сказати про мікрони? Це те, що я там побачила, що є і вкорочені варіанти. Тобто там є кінчики різної гостроти, і ще є різної довжини спиці. Ось ці я взяла стандартні тринадцять сантиметрів, а бачила ще, що є і десять сантиметрів спиці. Ось такі теж хочу випробувати. І теж думаю, знаєте як, що от праву спицю можна взяти вкорочену і гостру, і більшого розміру на чвертинку. А ліву спицю взяти довгу, не гостру і меншого розміру на чвертинку. І це буде просто кайф. Ну, от такий в мене план, коли я це все здійсню, в мене ще є деякі задумки цікаві щодо спиць. Ну, це вже діло майбутнього. І якщо мені пощастить, якщо все зійдеться як треба. Якщо ні, то вибачайте. Ну що, мої дорогесенькі, оце такі мої справи. Сподіваюся, що вам було цікаво подивитися і послухати про мої пригоди чергові. А я вас чекатиму у наступному відео. Сподіваюся, ще зустрінемось. Поки що цілую і обнімаю. Чао-чао, мої солоденькі папа!